Всім доброго дня. Ще одна роботка з 8 73 карбюратор, дифузорчики 24-24 на 2 літра. Бере хорошо. После капітального ремонту на Audi на 2-літровий об'єм. Кому потрібні услуги по ремонту, чи хто хоче замовити карбюратор, коли є що робити, робимо і на замовлення. Можемо відремонтувати ваші. Китайці не приветствуємо, китайці брати не хочуть. Тільки оригінал. То пишіть, звертайтеся, пишіть Вайбер, дзвоніть на мобільний. 2 літра Audi. Все, всім тихого і мирного дня.